А ми їдемо в поїздку. На-на-на-на-на.
Це я
Майже сьома ранку. Ми приїхали в Новий Тарг. Погода супер. Прям сонечко, все як ми любимо. Має бути тепленько, напевно.
І це означає, що в нас початок нашої нової велопоїздки.
Да, ми їдемо навколо Татр.
День починається, як завжди, з кави і з правильного велохарчування. І зараз їдемо туди на гори.
Добре.
Ми вирішили поїхати на два дні покататися навколо Татр через Польщу і Словаччину. Більшість нашої дороги буде лежати загалом через Словаччину. Поки що ми зустріли десь три десятка корів і одну велосипедистку.
Ми от їдемо через села і якраз в цей, в цю годину о, о восьмій Урали виводять своїх корів, свою худобу на пасовище.
Перший підйом вже за нами. Був такий невеликий тестовий. Зараз наступний буде на сьогоднішній день самий крутий. Це буде десь через приблизно десять кілометрів. Я не знаю, він десь має бути десь приблизно ось там. Десь, я не знаю, можливо, в ті гори поїдемо або в ті гори, як дорога поведе.
Ми завжди забираємо з собою в кожну поїздку болотники, але ніколи зазвичай їх не закладаємо. І оце ця поїздка, де вони максимально знадобилися, і все, що вони не захищали, просто в болоті. Всі колеса, всі велосипеди. Добре, що ми їх якось сильно старанно перед поїздкою не мили. Сумки, бутилки, ноги просто. Все, все, все в болоті, бо пройшов дощ сьогодні вранці, і там було багато такої глиняної поверхні, і воно все розмісилося, і, і все лишилося на нас. Заберемо з собою трошки. Зате, коли ти летиш зі спусків, воно все з тебе скидається потрошки. А взагалі цю саму трасу їдуть наші хороші знайомі, які виїхали на день ранч, раніше від нас, і тому вони зараз попереду. І якщо ми сьогодні зможемо проїхати сто сімдесят кілометрів, то, можливо, ми будемо ночувати в одному місці, тобто зустрінемося і завтра шматок дороги проїдемо разом. Тому в нас хороша мотивація, щоб їхати краще і швидше. Я стараюсь, наскільки можу.
Дуже крутий підйом був. Дивіться, Аліна повертає зліва направо, зліва направо їздить, щоб трошки зменшити собі кут і не сходити з велосипеда, все-таки їхати. Аліна у нас молодець. Їдемо гори, гори, тут бах вігвами. Напевно, якісь хіпі. Зробили собі тут тусовочний а, кемпінг чи лагер такий.
Костя молодець, він там заїхав, а я на цьому підйомі піднімаюся таки пішки.
Так, ми вже проїхали сорок, сорок два кілометри. Зараз десята двадцять два. І ми їдемо рівно три години, більш-менш. Відтоді, як ми якби виїхали з, е, з Нового Таргу. Е, з новин Аліна чуть не роздавила ящірку. От. А я розіграв, розігнався до шістдесяти п'яти з половиною кілометрів на годину на одному зі спусків. Прикольно, швидко. Тормоза гарно тормозять. Тож, типу, я дуже радий, що в мене ця система стоїть. Rival, вона прям мега вогонь.
Ой, дуже гарно, дуже гарно, на спусках дуже кльово. На підйомах трошки менш кльово, але все одно дуже гарно. Зараз подивимося на той самий високий підйом. Очікування приблизно отакі.
Зараз у нас буде починатися самий жорстокий момент на цій трасі, самий високий підйом. І ми, скоріш за все, будемо підніматися от в ті гори. Ми заїхали в Словаччину, щойно прийшли смски, що ми перетнули, ні, ми змінили оператора на іншого, на словацького. Ось, тобто десь ми перетнули кордон, але навіть не було жодного якби такого кордону, тобто ніякої там табло, табла не було, що типу починається Словаччина, чи там кордон державний, щось типу того. І так ще хочеться замітити, що польська сторона Татр, ну ми вже в словацькій, от польська сторона Татр, вона більш така е, фермерська, скажімо. Там більше якихось хазяйств, ось там люди мають якісь корови, ще щось. Тут дуже багато домів старих, але полагоджених, от, відремонтованих гарно. А, і вони всі такі, якби видно, що люди приїжджають сюди віддихати або живуть тут. Ось, і не заробляють гроші якимось фермерством чи там з землі, так скажемо.
Залізти
Камінням теж нереально.
каміння не треба. У нас почались пригоди. Наш маленький е, дрон застряг десь на цій гілці. Зараз будемо його діставати всіма можливими способами. На щастя, він недалеко, ми його бачимо, і він цілий, з ним все добре. Тож зараз будемо комбінувати, видумувати способи. Ми ж тут маємо цілу рятувальну команду, бо зупиняли машини питати, чи вони мають е, якусь вірьовку чи щось таке.
Máš nějaký nápad?
Герой цієї історії, отам на дереві, його не видно, він все-таки вліз. Ми кидали палки, це не допомогло, і Костя з дроном лізе вниз. Господи, щоб з ним все добре було.
Дивись, на ньому навіть сліда немає. Подлюка просто.
Ні, трошки є.
Ні, ну це типу зелене, воно відтирається.
Просто застряг там.
Просто застряг, да. Ні шмігва не поламав, нічого. Зараз ми перевіримо. Все окей, я брудний як скотина, але цей.
Але цілий.
І так, дам я свою а, оцінку професійному скалолазу спасателю дрона. Тобто мені. П'ятірка. А, всі ноги поколоті в е, кропові. От вона мене пожалила нещадно. Я трошки відірвався від Аліни на підйомчику, то зараз її почекаю. Вон, електробайки зараз їдуть біля мене, але їм саме простіше. Вони просто крутять педальки ледве-ледве. Тільки чути, як моторчик їх штовхає. От, дивіться. Отак. Ми зараз на висоті тисячу, тисячу тридцять сім метрів.
Не буду приховувати. Думаю, мені не вдасться приховати, бо, скоріш за все, по мені все видно і так. Але мені дуже важко. Тут затяжний такий підйом, скільки кілометрів? сім, вісім,
одинадцять майже.
е, ну майже одинадцять. І мені прям дійсно складно на затяжному. Я зупиняюся, віддихаюся і така, далі їдемо. В мене прямо все тіло таке, ні, досить, перестань, перестань це робити, досить.
Але нам лишилося ще один кілометр. На сьогодні це майже все. Далі там більш-менш рівно і ми будемо тулити. Тож, я думаю, ми, ми вже проїхали. Скільки ми проїхали? Ми вже проїхали шістдесят кілометрів.
А ми вже на секундочку майже прямо в самих горах. Гори тут вон вон. Рукою подати.
Ми поконали наші апхіли і виїхали туди, де чудовий вид, який ви можете спостерігати прямо за мною. Тому тут ще кілька метрів зупиняється машина, щоб всі пофоткатись і теж подивитися. І рух тут став дуже активний. Зараз ми їдемо туди, якщо чесно, ми не знаємо, що нас очікує.
Дуже гарно. Спускаємося зараз по спуску. Сім з половиною кілометрів рівнесенького асфальтика, нуль машин.
Я не бачу.
Ось, нуль машин і просто швидкість там така у нас п'ятдесят, сорок п'ять, бо постійний схил десь приблизно там чотири-п'ять відсотків вниз. Просто не треба крутити педалі, ти їдеш там двадцять вісім тридцять, там може навіть швидше.
Ми зараз заїхали на заправку і по традиції ми п'ємо каву, їмо якусь фігню і заливаємося Кока-Колою. Тож енергії вже от просто на нулю. От. А нам ще треба проїхати сьогодні скільки?
Кілометрів вісімдесят.
Ще вісімдесят кілометрів.
Ми зараз вирішили зробити короткий стоп, власне, щоб підкріпитися, а потім будемо мати довшу перерву і будемо вирішувати, де ми ночуємо, шукати бронювати житло, бо ми цього разу не зробили це завчасно, бо не знали, скільки ми зможемо приїхати. Хочеться сьогодні вже проїхати більше цих кілометрів, бо ми так і не налаштувалися. Сьогодні ми вже так втомлені, така різниця, можна далі втомлюватися.
Yeah.
А завтра їхати вже тоді виспатись спокійно в готелі і їхати собі спокійно менше кілометрів, мабуть, сто лишиться на завтра. І там вже можна каву пити, гуляти, фоткатись.
сто кілометрів.
Хотілося б сьогодні все-таки більшу частину зробити.
Хочу показати, які в нас брудні велосипеди. Якийсь замок такий. Це якесь місто подібне на якесь місто з джі ті ей. Тут якісь вілли, такі як на цих горбах в цьому п'ятому джі ті ей. Тут типу трущоби. Я тут знайшов дуже прикольну штуку. Пам'ятаєте заставку в Windows ікс пі? Там було таке поле, е, типу зелене, з горбом. Ось, і там синє небо. Подивіться, будь ласка. Ось, дивіться, ось. Поле, ось там зелене, сині хмари. Прям як картинка з Так, і зараз ми приїхали в центр міста Попад. Ось, і ми будемо думати, чи будемо їхати далі, чи залишимося тут. Зараз щось перекусимо гарненького. Тут в них якийсь фестиваль.
Ну,
Сталося неймовірне. Ми вирішили перестати їхати в вісімнадцятій вечора. Ніколи такого не було, бо ми завжди просто їдемо до утра.
до смерка.
Так, до утрати так, сил і всіх повністю.
Допоки поки не проїдемо.
Ось, а сьогодні ми вже були дійсно дуже стомлені через недосип і сили.
У мене ніс згорів.
Е, да, до речі, в тебе ніс загорів, і сил взагалі вже не... Ми не через твій <laughs> ніс. Ми через Костін ніс вирішили далі не їхати, бо це така критична ситуація, що треба було лишитись.
Да.
А загалом, якщо без жартів, то загальна втома накопичилась, і оцей недосип сьогоднішній дав про себе знати, бо коли я їхала на спусках, я ловила такий небезпечний мікросон. Ну, тобто я до цього не допускала, але я розумію, що мені страшенно хочеться закрити очі, дуже хочеться спати, і коліно почало ще боліти, тож...
Да, був один дуже великий підйом і, типу, там досить таки було важко, і навіть в мене почали коліна скрипіти. От, але, ну, типу, таке.
Тож, у нас сьогодні привід для гордості, бо ми вирішили, як дорослі, розважені люди, лишитись в місті, в яке ми доїхали, на сто п'ятнадцятому кілометрі, знайти собі житло і йти купляти їжу, спати і відпочивати раненько. Ось.
Да, і виходить, що, що ми купили дуже смачну їжу.
Все решта
У нас, так, все решта в мене, бачите, в рюкзачку.
Я розкажу про тіло, але я думаю, люди пам'ятають.
Ось. Не видно, покажи рюкзачок.
Ціла, цілий рюкзачок їжі.
Бачите, от для того треба мати маленький скомпресований рюкзак, щоб тако брати з собою якусь їжу. Ми вже про це говорили.
Тож ми зараз їдемо заселятися, митися, відпочивати і ще до вас повернемося.
Копас виявився дуже гарним словацьким містом. Таке мило. Миле, дуже миле. Не знаю, як інші райончики, але, як я розумію, я в ста... ми зараз їдемо в старому районі міста. І тут прям дуже гарно. Дивіться, яка криша через весь будинок, весь, весь, весь. Так дах так, дах так вистає. Дуже прикольно. Покажу вам наш номер. Ось такий. Звичайний будиночок гарний.
Мастера пошуків квартир на останню хвилину. Я мастер пошуків житла на останню хвилину.
Так, так. Це вже не перший раз.
Так.
Взагалі, я майстер букінга і Airbnb.
Отже, е, салатик ми з'їли, кавусю випили, трасу на завтра розпланували і
Можна йти відпочивати. Завтра плануємо встати дуже рано, в п'ятій ранку. Тож день почнеться
не з кави, це точно. Швидкого збирання, бо ми да, хочемо в шостій вже виїхати.
збирання.
Можливо, десь по дорозі буде щось, що десь там вип'ємо якоїсь кави.
Так, тому зараз десята, десята, і ми лягаємо спати. Добраніч вам теж.
Пока.